Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас неділя, десь годинка перша має приїхати священник Віталій на службу. Тут проведе службу Божу. Кожен біля своїх палаток, щоб зробив порядок. По постах. Ті, що мінялися в 9 годині, з 6 до 9 стояли, вони зробили порядок на своїх місцях. Тобто зараз ваша задача просто підтримувати порядок.
Вчора всі ви були присутні, да, бачили наше зібрання. Вчора тут збиралися наші активісти, які були у нас по регіонам, тут збиралися вже ті представники регіональних штабів, які у нас вже сьогодні розгорнуті по Україні. Вони вже у нас є в багатьох містах. Тому, в принципі, я зараз вам озвучу попередні, скажімо так, дані, які ми встигли сьогодні обробити, і те, що ми будемо зараз розсилати, скажімо, всім, хто був вчора тут у нас, це, в принципі, така вижимка, да, витримка така. Ну, перше, що ми обмінялися думками, вчора поспілкувалися і в наметі окремо, і потім тут, на тому самому. Перший головний висновок наш, це те, що ми вирішили, що ми продовжуємо нашу боротьбу, тому що наші вимоги, які були нами озвучені з самого початку, і вимоги, які всі тут присутні підтримують, так, вони виконані не повністю, а, скажімо так, виконані тільки частково. Припинена торгівля на даний момент, але вона припинена там тимчасово, незрозуміло, наскільки це буде. Але саме головне, що нас спонукало до цього, до наших дій, це звільнення наших хлопців військовополонених. Сьогодні це питання взагалі не вирішено. І мене особисто, от як людину, як українця, турбує в першу чергу, чому в рішенні РНБО, в указі президента жодного слова немає про наших полонених. Є про все, про заводи, про фабрики, про пароходи, там ще якісь речі є. А про наших хлопців, завдяки яким в 2014-2015 році стримали російську агресію, які зараз знаходяться в полоні, вибачте мене, будь ласка, але я вважаю, ці бариги жодного слова не сказали нічого. Тому, ну, це наша головна була вимога, і ми, в принципі, будемо і далі займатися цим питанням. Значить, бачите, що в зв'язку з тим, що ми провели досить успішно результативно наші дії по блокаді, наш уряд і наш президент вирішили перехопити ініціативу і створили начебто, да, указ президента. Тому вони поміняли тактику для того, щоб українці, ну, зараз почали вагатися. Є сенс продовжити ці речі чи немає. Вони змінили тактику і будемо тактику міняти ми. Тож, в принципі, зараз ми займаємося тим, що ми спостерігаємо за всіми напрямками, які є, інформація поступає, інформація ну, різна є, але питання, які ми зараз будемо вирішувати, це якщо ми в 2014-2015 більшість тут з нас присутніх, це учасники АТО, змогли зупинити окупацію, військову окупацію, то на даний момент всі чудово розумієте, що окупація в Україні продовжується. Це і економічна, і політична окупація. Ви подивіться, що робиться. У нас жодної справи не доведено до суду. Тобто, то, що ми говоримо, якщо беремо військову площину, це за Іловайськ, за Дебальцево, за ці всі котли, які були, ніхто не поніс відповідальність, жодна людина. Це якщо ми говоримо про складову, яку внутрі держави, це про ці корупційні дії. Ви бачили, скільки там було шуму, розголосу, гамусу по телебаченню, а в результаті жодна справа не доведена до кінця. Якщо ми говоримо навіть про Небесну Сотню, яка завдяки якій ця влада прийшла до влади, жодного покарання, жодного винного не знайдено. Якщо там зараз карають, то десь, можливо, там десь якихось там виконавців, а замовники і всі, хто приймав участь, немає. Тому нам потрібно на даному етапі підняти рівень нашої боротьби, а це означає зрозуміти, що ми повинні зараз в тому числі і не тільки боротися за звільнення наших полонених, але й боротися за звільнення України від нашої внутрішньої окупації. Тому що те, що робиться зараз в країні, це розумієте, що ми, якщо ми не зруйнуємо цю систему, то нічого не буде. Ми можемо зараз хлопців витягнути, але через 2 тижні знову появляться нові полонені і знову буде така сама ситуація. Тому, в принципі, оце така ситуація. По таким тактичним планам, значить, ми зараз будемо організовувати мобільні групи. Вони будуть працювати по всім напрямкам можливим контрабанди. Я вам хочу сказати, що зараз прийшла інформація, що Україна відкрила коридор для російських збройних сил для поставки туди техніки озброєння в Придністров'я, чого не було вже десятки років, да? Ну, тобто воно було. А зараз ситуація складається так, що зараз росіяни свою ту армію, яка там в них стояла в Придністров'ї, зараз вони її збільшують чисельно і збільшують її озброєнням. Тобто, можливий варіант такий, що вони готують там теж. І це все робиться через нашу територію, через територію України. Розумієте, які речі? Тому ми зараз цим будемо займатися теж. Вже люди отримали завдання, мобільна група вже над цим працює. Якщо це підтвердиться, я не знаю, будемо приймати рішення, будемо, ну, блокувати це однозначно, це найпростіший варіант. Тому отакі визначили для себе основні напрямки боротьби з внутрішньою окупацією. Перше, це будемо проводити зараз, готуємо документацію про конфіскацію підприємств агресора. Тобто всі підприємства, всі економічні зв'язки, які нас пов'язують з Росією, яких власники росіяни, ми будемо готувати зараз, це вже буде робитися, ну, скажімо, більше так на законодавчому рівні, будемо вимагати від влади конфіскувати ці підприємства для того, щоб вони приносили, ну, не приносили прибутки за рахунок нас, українців, прибутки країні-агресору.
Друге питання дуже важливе – це реприватизація підприємств енергетично-паливного комплексу. От ті, що ми говорили, ТЕЦи, якими нас шантажували всю Україну, що відключать світло, да, люди всі замерзнуть, буде колапс. Насправді це робилося для того, тому що власники – це певні олігархи, які зараз просто шантажують українців. Мало того, цей тариф «Роттердам Плюс», який підняли зараз, скандал є, але ці 10-15 мільярдів ніхто не збирається повертати. Але це ж неправильно, правда? Я думаю, що вони повинні їх вернути. Обов'язково, ми повинні з цим працювати. Друге, <clears throat> дуже складна проблема, але ми повинні з нею займатися, це пропаганда, яка сьогодні на всіх каналах, в тому числі так називаємих українських, але це пропаганда практично йде проросійська. Тому що висвітлюються питання, які сьогодні українцям, ну, задурять голову, для того, щоб вони не займалися і не розуміли справжніх проблем, які є в країні. Тому оці всі засоби масової інформації, які називаються українськими, насправді вони займаються пропагандою внутрішньої окупації, а це означає, що вони займаються пропагандою Москви. Значить, теж ситуація є, будемо зараз намагатися цей момент зламати, будемо створювати свої канали, в тому числі на YouTube, можливо, пресу, газети. Тобто це над цим працюємо, буде цілий план розроблений окремо по цьому. Ну і саме головне, що для того, щоб зламати систему, ми сьогодні з хлопцями зранку говорили, у нас дуже багато людей є порядних, нормальних, чесних тут внизу, да, от на місцях по Україні скрізь, там, в Збройних силах, в Національній гвардії ще залишилися люди, навіть в поліції є нормальні люди, порядні. Але, на жаль, система, яка є в країні, яка створена, це ще радянська система, вона потихеньку всіх перемалує. Ну, намагається зробити з людей людей, які виконують завдання навіть часто густо незаконні накази цієї влади. Тому обов'язково буде робитися етапи для очищення влади, в першу чергу, ну, в тому числі, скажімо, не так, в першу чергу, буде створюватися певний перелік ось цих от людей-корупціонерів. Я так розумію, що під першим номером буде Аброськін, який тут, <clears throat> тобто буде, українці будуть знати, будуть бачити не просто в прізвище, а безпосередньо ті факти, які вони зробили, де вони порушили законодавство українське, для того, щоб влада все одно зміниться. Я вірю в те, що прийде українська влада, яка потім зможе цих всіх перевертнів, ну, правильно, <clears throat> скажімо так, довести їхні злочини до суду. Ну і, в принципі, основні напрямки, які тут зараз ми теж для себе визначилися, це організаційний напрямок, зараз будемо створювати, розширяти нашу структуру організаційну по місцям, будуть створюватися ще більше штабів, ще будемо займатися тим, щоб ми могли доносити інформацію, в першу чергу через тих людей, які от ви зараз тут на Редуті побудете, побачите, що тут робиться, як воно відбувається, поїдете додому, будете все одно з друзями спілкуватися, дуже багато інформації немає, але от ми будемо максимально цю інформацію намагатися розповсюдити, в тому числі через вас і через той напрямок, який я вам говорив, що ми будемо це робити.
Це от інформаційний, організаційний напрямок, безпековий. Ну, дуже цікаво, ну не цікаво, скажімо, це факт, що до деяких хлопців, які от наші тут були на блокаді, почали приходити там представники міліції, да, до мене додому приходило вже СБУ, міліція приходила. Тобто, якщо якісь будуть виникати проблеми, то в першу чергу ми повинні допомогти хлопцям однозначно, щоб не було цих проблем, тому що в нас ніхто із нас, в принципі, ми закон України не порушували. Також в безпековий напрямок може бути ходити от диверсійна робота, яка зараз проводиться. Бачите, в центрі Києва спокійно вбивають, ну, неважно кого. От скандал такий був, але тобто диверсії, які зараз проводяться на території України, і як в зоні АТО, так і в самій Україні. Була пропозиція, ми її підтримуємо, це військово-патріотичний напрямок, тобто для того, щоб ми могли, у нас деякі представники, які були на блокаді, вони вже цим займаються в своїх місцях, тобто ми це теж, думаю, будемо підтримувати, будемо створювати такі військово-патріотичні по напрямку якісь речі, будемо в цьому плані, ну, це напрямок, да, будемо з нормальними живими силами на місцях об'єднуватися для того, щоб ми це могли створити більш так масштабно і більш широко. Ну і господарський напрямок, це так, скажімо, зрозуміло, їсти всі хочуть, так, жити треба, дрова треба, тобто такі речі є. Ну і такий, саме такий, була пропозиція, в принципі, вона на даний момент штабом підтримується. Я думаю, десь на днях ми це рішення вже остаточно приймемо. Створити в місті Бахмуті перший базовий табір наш, назвати його Бахмутська Січ, от, ряду Запоріжжя. Тобто, то, що ми вчора говорили, відновлюємо потихеньку традиції, які були у нас історичні традиції, да, от такі. Тому, от, в принципі, оце самі такі, ну, головні тезиси і напрямки, які вчора були нами озвучені тут. Можливо, ще щось буде змінюватися, додаватися, але зараз ми цю інформацію гарно, ну, більш детально, широко підготуємо, відправимо до наших колег, які вчора були тут на нашій конференції. Вони день-два подивляться, почитають, можливо, щось додавлять, можливо, щось там, ну, зміниться, це все ж нормальні речі. І то після того ми вже будемо остаточно приймати рішення, яке вже буде повністю, ну, озвучено під егідою, під прапорами штабу блокади. Можливо, буде і зміна назви. Чому? Тому що якщо ми будемо більш ставити широкі завдання і більш такі більші цілі для себе, так, можливо, ми трошки поміняємо і назву відповідно до наших задач і наших цілей. Ось така в мене для вас інформація.
Давайте я тоже подведу итоги, только уже по организационной части. То есть то, что блокада продолжается и меняет свою стратегию и тактику, исходя из степени противодействия тех сил, которые отстаивают торговлю, Это уже, я так понимаю, всем понятно. Самое главное, что сейчас нам нужно все усилия направить прежде всего на организацию, потому что здесь очень малое количество людей. Я имею в виду по сравнению со всем 40-миллионным народом Украины, который уменьшается с каждым годом, все из которых ругают власть, все хотят жить хорошо, но почему-то достаточно мало людей сюда приезжает по сравнению с общим количеством. И причина сейчас одна – общество в спячке. И средства массовой информации, которые работают на агрессора, все делают для того, чтобы это неверие, эту спячку поддерживать. Поэтому одна из основных задач – это в том числе борьба за умы и души людей. По организационной структуре создается ряд референтур. Выбрано именно это название, потому что оно имеет исторические корни. Первое, как сказал друже Аким, организационная референтура – это организация на местах мобильных групп. Здесь очень часто бывало, что все силы и клептократии, и пророссийской полиции были стянуты в одно место, и поэтому легко им было душить ветеранов на редутах либо на блокпостах. Попробуйте подушить людей, которые защищают Украину в правовом поле, малыми группами по всей точкам Украины. Это организационная референтура, чтобы реальные были собрания по областям, по районам, по городам. Второе – это референтура Безпекова. Хочу более расширить. Сейчас сотрудники СБУ, сотрудники полиции незаконно собирают личные данные людей, которые проезжают на блокпостах. Незаконно их e-mail фиксируют телефонов. После этого поступает информация, что людей начинают прессовать по районам, по городам, кого угрожают возбуждением незаконных уголовных дел, кого просто предупреждают, а на кого осуществляют, ну, или угрожают осуществлением разбойных нападений. Поэтому безпека референтура – это прежде всего защита активистов по регионам, это сбор информации о тех оборотнях в погонах, которые работают не на Украину. И это, конечно, сотрудничество с теми офицерами СБУ и полиции, которые работают на Украину. Отличить их просто. Признаки незаконного обогащения у патриотов Украины отсутствуют. Признаки связи с оккупантами, выражаемых в незаконных действиях, отсутствуют. Если что-то из этого присутствует, это либо потенциальный, либо реальный агент Кремля. Безопасность мероприятий, проводимых штабом, безопасность активистов – это все безпекова референтура. Сайт «Украинские гниды» и «Московские воши», на котором будет фиксироваться все это, личности, доходы, преступные связи, где будут висеть все эти товарищи, ну а впоследствии, возможно, не только там. Это тоже безпекова референтура.
Но висеть.
Вопросы, связанные с полоненными, передаются отдельно безпековую референтуру, потому что основная теперь задача – поиск уязвимых точек для российского бизнеса в Украине, для российских резидентов, приближенных к Путину, И давление на эти точки, чтобы все-таки перестали играться с Украиной, наших пленных отпустили. Безпекова референтура – это противодействие терактам против участников блокады и членов их семей. Мы видели, как бездарно была организована защита якобы важного для Украины свидетеля, когда убили его в центре Киева, потом тут же сообщили, что он агент Кремля, хотя он был мертв, и тут же пытались свалить это вообще на добровольцев. Нам нужно, ну, Семенченко, бог с ним, с Парасюком, наверное, все подожгли.
Семенченко.
Дело не в этом. Значит, следующая військова референтура. Это подготовка обучения военному делу, потому что и ветераны, и люди, которые не служили, они должны понимать, что в случае российской агрессии, а это, возможно, будет продолжаться и дальше, и прямые наступления, нужно иметь резерв для украинской армии, а Украина в лице президента, к сожалению, этим не занимается. Занимаются патриоты, общественные организации, ни правительство, ни президент ничего не сделали за 3 года для организации резервной армии. Это создание все-таки и подготовка людей для того, чтобы они могли себя защитить. Потому что недавно совсем была история, когда активистов на редуте добровольческого 16-го батальона просто избили, запаковали, отвезли в полицию, изъяли личные вещи, машины, а сейчас выясняется, что они проходят как свидетели. Так вот, этого больше не будет. Если мы говорим о полиции СБУ, то для того, чтобы мы их воспринимали как таковых, они должны исполнять украинские законы. Если они действуют по приказу своих боссов за деньги вне закона, то каждый имеет право защищаться. Следующая референтура информационная. Это YouTube-канал, это прямые трансляции, это палатки в каждой областном и районном центре, где будет выдаваться газета, потому что борьбу за души людей, правильно сказал друже Аким, вести тяжело, так как 90% СМИ принадлежат олигархам, и там просто идет абсолютно антиукраинская информация. Все эти референтуры, они начинают создаваться с понедельника, после того, когда будет штабом подписана соответствующая информация. И самое главное, что все должны понимать, что борьба за Украину, она не ограничивается только борьбой с внешней агрессией. К сожалению, мы сами для себя очень много узнали на блокаде, вскрылись такие гнойники, что абсолютно стало понятно. Украина усилиями ветеранов, активистов, усилиями тех людей, кто помогал блокаде, была остановлена буквально в полметра от скольжения уже окончательного в сторону статуса колонии Российской Федерации, в сторону превращения в Малороссию. Это и интеграция нам сюда орков с ихними армейскими корпусами, с ихними амнистированными, якобы стоявшими на блокпостах людьми, полностью отравленной российской пропагандой. И объединившись с нашей клептократией, они показали бы нам, я думаю, Кузькину мать очень быстро. Это фактически каждый украинец платил бы за те разрушения, которые Россия совершила на оккупированных территориях. Это продолжение репрессий против добровольцев, волонтеров. Это полная легализация и героизация тех предателей, которые сдавали милицейские участки, сдавали СБУ в 2014 году.
А сейчас хлопцы своими усилиями и девчата это остановили. Теперь, когда мы увидели, насколько серьезно и в финансовом, и в экономической, и в культурной, и в информационной сфере идет оккупация, нам нужно предпринять экстра меры для того, чтобы это остановить. И здесь нужно объединяться всем. Людям, которые не занимаются политиком, те политики, которые имеют совесть, всем вместе. Потому что Украина у нас одна, и давайте вспомним 14, 15, 16, 17, 18 года, 20 года. Давайте вспомним 17 век. Не только внутренние раздоры приводили к краху нашей государственности, но и отсутствие организации, а также, конечно, непонимание и нежелание большей части населения участвовать в борьбе. И еще раз хочу обратиться ко всем участникам блокады, ко всем тем волонтерам, кто поддерживает, ко всем тем людям, которые просто переживали за хлопцев, выходили под рады, когда их пытались разгонять, давили на своих депутатов, когда областные и районные и городские рады принимали соответствующие решения. Низкий вам поклон за то, что вы сделали. Вы действительно остановили сейчас сползание Украине в Малороссию. Предстоит сделать еще больше, но то, что сделали вы, это примерно то же самое, что сделали хлопцы в 2014 году, когда создали добровольческие батальоны, когда создали волонтерское движение. Большое спасибо тем депутатам, которые в областных, районных, городских радах все-таки услышали голоса своих избирателей, заткнули уши от голоса денег, от голоса угроз, которые раздавались, и приняли решение в поддержку. Все только начинается. Низкий вам поклон. Слава Украине!
Героям слава!